Добрий день, друзі! Подивіться на картинку. Це садові та огородні рослини. Давайте порівняємо дерево, кущ та трав'янисту рослину. Так, дерево – це рослина, має одну головну пряму стеблину від корня, твердий дерев'яний стовбур. Кущ – це рослина, має декілька дерев'яних стовбурів, що також ростуть від кореня. Це трав'яниста рослина, у неї м'які трав'янисті стеблини, що також ростуть від кореня. На малюнку зображені рослини, вони належать до живої природи. Які умови потрібні рослинам, щоб вони росли? Світло, тепло, вода, поживні речовини в землі та повітря. Діти, яка пора року настала? Настала осінь. Ось скільки дарунків. Давайте розкладемо їх по кошикам. Відгадайте загадки. Сидить баба серед літа, в сто сорочок одіта. Це капуста. Що за голова, що є зуби та борода? Вірно, часник. І печуть мене, і варять, і їдять мене, і хвалять. Вірно, це картопля. Кажуть, щоб хвороб не мати, треба всім мене вживати. Вірно, це цибуля. Молодці діти. Наші овочі ростуть на городі. Овочі, що викопують, ростуть у землі. А ті, що зривають, ростуть на землі. Друзі, кухар хоче приготувати борщ. Які овочі йому потрібні? Вірно, капуста, картопля, помідор, морква, цибуля, буряк. До якої групи належать диня та кавун? Це найбільші ягоди. Які ще ви знаєте ягоди? На кущах росте шипшина. Чай з шипшини запобігає хворобам. Які ще ви знаєте плоди ліки? На кущах калини ростуть ягоди. Вони можуть замінити ліки.
Петрушка – це трав'яниста рослина. Вона дуже корисна. В саду ростуть фруктові дерева. Чи всі фрукти можна з'їсти восени? Чому немає вишень? Які фрукти й ягоди літні? Шовковиця, малина, смородина, полуниця. Які фрукти та ягоди осінні? Кавун, диня, яблука, груша, калина, шипшина. Чим пригощає нас сад? Сад пригощає фруктами та ягодами. Чим пригощає нас город? Город пригощає овочами. Чому вживання овочів та фруктів корисне для нашого здоров'я? Щоб бути здоровим та активним. Дякую вам, діти, за увагу. До побачення. Бажаю здоров'я!